У Британському музеї відкрилася виставка, присвячена давньоримським містам Помпеї та Геркуланум. Обидва вони лише протягом двадцяти чотирьох годин були поховані під попелом унаслідок виверження Везувію. Це сталося сімдесят дев'ятого року нашої ери. Виверження поклало край життю у цих містах, що лежать на березі Неапольської затоки. Водночас воно зберігло їх у майже незмінному вигляді на час, коли через тисячу сімсот років їх знайшли археологи. Це розкрило цінні подробиці давньоримського життя.
It's all about the people, it's about how they lived, it's about them in their homes.
Йдеться про людей, про те, як вони жили, про те, що робили вдома.
It's not about the wider city context.
Не йдеться про ширший контекст міста.
We're not talking about the gladiators um, or any sort of combative um, sports here.
Ми не розповідаємо про ґладіаторів або інший кривавий спорт. Ми розповідаємо про людей у їхніх домівках, їхнє щоденне життя.
We're talking about the people in their homes, the everyday lives.
Від багатих купців до рабів, що збирали воду.
So we're looking at from the wealthy businessmen to the slaves who collected the water.
І, думаю, люди дуже співпереживають із тим, що на виставці вони бачать предмети, які знають і щодня використовують.
Um, and I think it's very relatable for people. They can see in the exhibition objects that they're familiar with, that they use every day, that the Romans used two thousand years ago.
Виявляється, римляни їх теж використовували дві тисячі років тому. Через те, що Помпеї і Геркуланум лежать у різних місцях, їх було поховано неоднаково. Це позначилося на збереженні матеріалів у кожному з них. На відміну від Помпеї, Геркуланум засипало так глибоко, що вціліли і верхні поверхи, а більш гарячий попіл зберіг предмети домашнього побуту – ліжка, двері і навіть їжу. Також Геркуланум був більш заможним і мав багатші мармурові прикраси. В обох містах тривають роботи. Нещодавні розкопки у Геркуланумі принесли нові чудові знахідки. Виставка триватиме до кінця вересня.